Одним із найважливіших факторів успішного дистанційного навчання є мотивація до навчання. Що може мотивувати учня? Це похвала, це гарні оцінки, конкуренція, страх також може мотивувати учня, зацікавленість. Якщо ми говоримо про старшокласника, то це вже обрана професія майбутня і, звичайно, інтерес до тих предметів, які пов'язані з цією професією. На сьогоднішній день більшість дітей буде навчатися дистанційно, тому варто звернути увагу, що на мотивацію їх навчання будуть впливати також батьки і педагоги. І саме про мотивацію дитини до навчання ми сьогодні і будемо говорити. Які є складнощі в мотивації дитини під час дистанційного навчання? Ну, найперше, це те, що немає прямої конкуренції із своїми однокласниками. Тобто дитина не може порівняти свої знання із знаннями своїх однокласників найчастіше, оскільки все ж таки вона лише, лише має результати своїх знань у вигляді оцінок, тестових опитувань і так далі. Тобто лише так вона може порівняти свої знання. Тому на що варто звернути увагу педагогу, в першу чергу, це на те, щоб діти під час дистанційного навчання комунікували один з одним, щоб це були якісь, можливо, групові заняття, вправи, щоб вони виконували роботу і намагалися працювати в групах, командах, в парі і так далі. Це допоможе дитині все ж таки мотивувати себе до кращої роботи. Також на що варто звернути увагу, це на те, що все ж таки потрібно не забувати про спілкування, яке є досить важливе для дітей середньої та старшої ланки. Тому не можемо ми виключати той момент, що діти повинні спілкуватися поза школою, мати якісь свої спільні інтереси і, звичайно, це буде впливати на їх позитивну мотивацію. Тобто вони будуть мати бажання виходити на онлайн-уроки, спілкуватися із однокласниками під час уроків і, звичайно, працювати разом із вчителем. Тому класному керівникові необхідно організувати все ж таки виховні дистанційні уроки, де вони просто зможуть спілкуватися із однокласниками, де вони зможуть давати ту або іншу інформацію про себе, або все ж таки якісь групові чати, в яких діти зможуть переписуватися, тому що спілкування є досить важливим. Наступне, на що може вплинути мотивація навчання, це наскільки дитина відпочивша.
Зараз варто звернути увагу, що багато дітей знаходиться за кордоном, і багато дітей та батьків вирішують, що вони будуть відвідувати два навчальних заклади, тобто очно будуть відвідувати школу в країні, в якій вони зараз знаходяться, і дистанційно в своїй рідній школі, тобто у нас в Україні. І, звичайно, таке двійне навантаження, воно не може пройти повз дитини. Дитині досить важко, адже вона в першу половину дня буде навчатися за програмою однієї школи, а в другу половину дня вона буде навчатися за програмою іншої школи. Тому варто звернути увагу на повноцінний сон, режим дня, і в цьому режимі дня необхідно має бути відпочинок. Саме це дасть дитині можливість відновити свої сили і в подальшому працювати більш сумлінно. Наступне, на що потрібно звернути увагу уже батькам, це, звичайно, організація місця роботи дитини, місця навчання. Тобто у дитини має бути, якщо це немає своєї кімнати, то все ж таки має бути затишний куточок, стіл, на якому вона може працювати, навчатися, де вона може бути одна, ніхто їй не заважає, і все повинно бути комфортно. Тобто у дитини під рукою має бути все – олівець, ручка, лінійка, зошит і так далі. Все ж таки самодисципліна та організація простору впливає позитивно на мотивацію до навчання. І ще одна порада, яка потрібна, все ж таки потрібно акцентувати увагу саме батькам, це стосунки батьків і дітей також впливають на їхню мотивацію. Якщо в домі панує позитивна атмосфера, дитина відчуває себе спокійно, захищено, то відповідно і навчання вона буде, в навчанні вона буде більш продуктивна. Якщо в домі постійні конфлікти, непорозуміння і негативна атмосфера, то дитина буде постійно думками в ситуації, яка знаходиться вдома, оскільки вона зараз не виходить за межі свого дому і буде саме навчатися в квартирі, будинку, де знаходяться батьки, рідні і так далі. Тому варто все ж таки допомогти дитині і створити позитивну атмосферу для того, щоб дитина комфортно себе почувала і акцентувала свою увагу саме на навчанні. Дистанційне навчання – це виклик для дітей, педагогів та батьків. Тому варто пам'ятати про те, що взаємодія, спілкування, допомога один одному буде сприяти тому, що діти будуть все краще і краще засвоювати свої знання. Але варто все ж таки зазначити, що дистанційне навчання – це самостійне навчання дитини в великому відсотку. Тому все ж таки потрібно допомогти дитині підняти ту мотивацію, запитати у дитини, що їй допоможе сконцентрувати свою увагу на навчанні і, звичайно, підтримка, похвала та гарна оцінка завжди можуть підняти мотивацію дитини до навчання.
Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!